Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні хочу вам показати відмінність томатів черрі, відкритий ґрунт, високі грядки та моя теплиця. Але відмінність буде полягати, напевно, в самому ґрунті, тому що рослини були висаджені в один час. Звісно, на вулиці холодніше, але та рослина, яка росте просто в ґрунті, навряд чи дожене ось цих гігантів 4-метрових, які позаду мене. Тож розглянемо на прикладі томата Star Gold. Ось у мене відкритий ґрунт, плівка, під плівкою глина та перегній. Так як ростуть у мене кавуни. Ось дивимось приблизний стан стебла. Він виріс от як мій мізинчик. Вони, в принципі, почали плодоносити. Я вже зібрав з них деякий врожай, деякі томатики. Почали десь так само, як в теплиці, можливо, на 3-4 дні пізніше. І ось вони закінчуються приблизно в мій зріст. І такі собі тоненькі пагони. Тепер давайте подивимося на томат під навісом у моєму холодильничку. Ось в мене такий самий томат Star Gold, але вже в моєму холодильничку. Це в мене типу така висока грядка. Але земля в ній, так само як і в теплиці, з глибини десь метр, типу не родюча. І тут я вже використовував метод активна мульча. Десь, я вам покажу, десь 5 сантиметрів трави. Вона вже досить сильно всілася, її було десь 30 сантиметрів. Оце от все, воно злежалося, спрілося, і там працює мікробіота і викармлює рослину, у якої вже бачите, який стовбур. Тут набагато товщий. Тут от мій мізинець був там і тут. Ну це навіть порівнювати важко. Наскільки ця рослина потужніша. Тут я вже позбирав стиглі томати, дозрівають. Слідуча партія. Ну і з-за вишки, бачите, стебла вже опираються вверх і йдуть горизонтально. Тобто десь 2,30, напевно, рослина має. І буде, я думаю, рости далі.
Ну, наприклад, так само поруч биче серце. Тобто це маленький холодильничок радянський, і в ньому три рослини ростуть. І на них всіх вистачає живлення, щоб викормлювати. Подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 томатів на одній китиці. Ще тут 2. <laughs> Там росте досить великий. І стебла досить потужні, я вважаю, як для такого маленького холодильничка. В кінці теплиці в мене росте такий самий томат Star Gold. Але його вже тут витісняють інші томати. Я не розраховував, що ці черіки настільки сильно розростуться і це такі потужні рослини. Ось дивіться, так само потужний стовбур. Вже є просто купа плодів. І цей томат вже вперся в мене в стелю 3,5 метрової теплиці. І ось деякі пагони тут на огірок навіть полізли. І це, чесно кажучи, вражає. Ось ще черік сакура. І це все росте на активній мульчі. Хто ще не бачив, це пріла трава. У мене є відео активна мульча і 0% добрива, 100% врожай. Можете перейти, передивитись. Тут шар трави. І на цьому ростуть томатики. Це мій перший досвід з активною мульчею. І я думаю, що на слідуючий рік навіть кавуни на неї переїдуть. Тому що по тенденції, як ростуть рослини, мені це настільки сподобалось, що я буду переводити майже всі рослини. Ще трошки відступлю від теми томатів і покажу різницю в рослинах на прикладі гарбуза. Ось у мене гарбуз, який росте у малесенькій такій собі грядочці метр на 40 сантиметрів. Я показував в минулих відео, як я підкидував сюди траву. До речі, ось вона вже вся пішла вниз, майже вся з'їлася. Там в цю траву якраз заплітається коріння рослин.
І є для них живленням. Ось дивіться, яка різниця у плодах. Ось ця штука важить вже кілограм, напевно, 8. І плететься вона сюди, дала ще плід. І пішла наверх, наверх, наверх. А тепер я покажу вам різницю у городі, така сама рослина. Ось на плівці з кавунами у мене є ця сама рослина. І вона, я не знаю, може тут кілограма півтора. Ці плоди, десь був ще один такий самий. І ось сонця вистачає. У відео вертикальний город показував, як в мене плетуться гарбузи. Це все, друзі, тому що в мене дуже мало місця. У мене на 5 сотках я хочу мати все. А так, на жаль, не дуже виходить. Ну, але от кавунчики, гарбузики, кавунчики, кавунчики ростуть один, два, три. Тут овальчик, фарао потрошки росте. Тож я собі навіть не уявляю, якщо перевести кавуни на активну мульчу, які ж вони тоді можуть вирости. До речі, знайшов кавуна серце дракона, який тріснув від дощу. Шкода. Але він стиглий і солодкий, я вже спробував. Перший млинець комом, як кажуть, але сезон кавунів, можна сказати, відкрито.
Схоже на сир. Нарешті кавун.
Нарешті кавун солодкий. Клас. Я радий. Тож всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки за підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Я маю надію, що це коротеньке відео було для вас цікавим. Якщо щось не зрозуміло, то питайте в коментарях, я всім відповім. Всім гарного врожаю!